Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні будемо говорити про трюки, лайфхаки, які точно вам підійдуть для літа. З приходом літа у нас з'являються, у мене особисто з'являються деякі трюки, по то, як за собою я доглядаю, аби облегшити собі життя і, наприклад, такі всякі штучки, які, знаєте, дуже допомагають мені в догляді за собою. І перше, про хочу сьогодні, про що хочу поговорити, це те, як продовжувати, продовжити стійкість своїх духів або туалетної води. Ми знаємо, що в основному духи ну, не, не тривають, цей запах він не триває довго, ну година, ну дві, ну три. Якщо це духи більше, ніж за триста євро, я буду говорити в євро, тому що я живу в Іспанії, мені так простіше, ті духи і далі ціна, відповідно, вище, вище, вище. Так, ті духи мають можливість тримати свою стійкість, чи туалетні води тримати свою стійкість на протязі цілого дня. Ну, в основному Watsons, Brocard, ось ця мережа духів, будемо говорити, це середня, ну, це не середня, це ціна достатньо висока насправді на сьогодні. Но ці духи дуже шкода, але вони, ці туалетні води, вони не мають здатність тримати, ем, тримати цей аромат на протязі цілого дня. І як зробити так, щоб ваші духи тривали трошки більше, ну або, в принципі, на цілий день? Ну, по-перше, ми виходимо з душа, на мокре тіло ми витираємо тіло полотенцем, і ми можемо нанести на тіло свої, свій улюблений, цей, свій улюблений аромат. Так, це шкіра буде вбирати в себе, оскільки вона мокра, вона вбере цей запах, і на протязі дня буде дуже так легко його віддавати. Це один з варіантів. Ну, давайте зразу проговоримо. Це повинні духи, звичайно, хорошої бути якості, тому що це продукт буде нанесений на вашу безпосередню шкіру. Тому з цим обережно, ніякі, знаєте, там з базару духи, ніякі там копії і так далі, я би на тіло не наносила. І той інший лайфхак, про який я зараз проговорю, я би теж його не використовувала. Тобто ми говоримо духи про нормальної, хорошої якості. Значить, спочатку ми виходимо з душа і на мокре тіло ми наносимо так от, розбризкуємо, не жаліючи, не жаліючи цей свій аромат. Таким чином тіло вбере цей запах і на протязі дня від вас такий буде легкий, легкий виходити шлейф цих вашого туалетного парфуму. Звичайно, зимою ми так не робимо. Чому? Зимою ми використовуємо духи більш стійкі, вони між мають насичені інгредієнти, насичені аромати, які, в принципі, так самі по собі тримаються. На літо це вже всякі, знаєте, морські, морська хвиля, якісь легкі квіти, всі аромати такі свіжі, легкі, які ненав'язчиві, і ці аромати не тривають довго. Значить, спочатку наносимо на мокре тіло, а далі беремо вазелін, <laughs> косметичний очищений вазелін. Це чистий, прозорий, без різних запахів, чистий вазелін. По, по суті, це, це жидкий парафін. Повинен бути лише один інгредієнт. Ви повинні почитати склад, і тут повинен бути лише один інгредієнт. Це жидкий парафін. Це означає, що цей продукт чистий, він очищений, це косметичний вазелін. Я купила його в магазині, де продається косметика.
Таким чином, я впевнена, що цей продукт не буде визивати ніяких алергічних реакцій. Хоча, звичайно, можна перевірити, нанести і подивитися, як ваша шкіра реагує на вазелін. І набираю буквально трошечки на руку, отак от пальчиками його розподіляю і наношу на ті зони, де я буду наносити духи. В основному це в мене зап'ястя і трошки отак от на шию я наношу. І у мене шкіра дуже чутлива, алергічна, висипання в мене дуже часто відбувається від різних продуктів. Ну цей лайфхак я попробувала, і, знаєте, на мені спрацювало. Я чую цілий день від себе запах свого, свого, своїх духів. Це просто геніально. І буду наносити я духи, ось такі в мене є від Jimmy Choo Blues, можливо, неправильно читаю. Дуже легкий аромат, такий квітковий, освіжаючий, ненавязчивий. І безпосередньо на ці місця я буду наносити свої улюблені духи. Тобто, куди я нанесла цей вазелін, туди я наношу духи. Слухайте, тримається, тримається цілий день. І саме основне, я не та людина, яка бере отак от баночку і розприскує на себе просто флакон без духів. Для цих людей, ну, звичайно, цей легкий аромат, він буде трошки вивітрюватися, ну, буквально при наближенні до вас людини, ви цей запах від себе будете, цей аромат буде від вас відчуватися. Тобто це легкий, ненавязчивий, но який буде триматися цілий день. Далі продовжуємо тему вазеліну. Думаєте, це все? Ні. Слідуючий лайфхак. Літом, особисто у мене, і я знаю, що у багатьох людей пересихають ступні. Тому що взуття у нас відкрите, ножки у нас відкриті, повітря е, нас ножки обдуває, жарко, холодно, зміна температури. І це в основному доступ, прямий доступ до наших ступнів. І ступні дуже, дуже швидко пересихають. Так, звичайно, на ніч наносити крем для ніг. Це дуже правильно. Але вазелін, <laughs> дівчата, вам серйозно говорю, це настільки класно працює. Но тут є один важливий нюанс. Ми наносимо, не наносимо вазелін на суху шкіру. Ми виходимо з душу, коли наше тіло трошки ще зволожене, ми наносимо на ступні, так от втираючи в кутікулу, наносимо цей вазелін. Буквально трошки на ніч. І можна, я ще наношу на, на кутикулу і трошки можу нанести на лікті. Чуть-чуть буквально, в залежності вже від ситуації. Сухі, не сухі, дивлюся по стану своєї шкіри. І я вам говорю, особливо на пляж, перед пляжем, коли на, в піску, в море, сонце, ну, некрасиво, коли шкіра пересушена, некрасиво, коли кутикула пересушена, і вазелін спасає. І знаєте, що лайфхак я підгля... піддивилася у латиноамериканок. На їхніх сайтах всі блогери латиноамериканські просто цим вазеліном, ну, обтираються всю шкіру, і на вії наносять, і на брови наносять, і на руки наносять, на губи наносять. Але ми знаємо, що вазелін має здатність пересушувати. Якщо наносити його на суху шкіру, він має здатність пересушувати шкіру, тому шкіра повинна бути дуже зволожена. Він що робить? Він робить захисний бар'єр. Тобто Ми доглядаємо за нашими ножками, використовуючи різні хороші крема. Так, це правильно. Але коли ви бачите, що у вас якийсь дуже такий важливий вихід, або ви хочете, щоб ваші ножки були дуже красиві, м'які, доглянуті, блискучі, дівчата, вазелін. Але в душі, коли шкіра наша зволожена. Далі ми не можемо обійти тему рук. Руки теж пересихають, звичайно, як і ступні, так і руки. Не знаю чому, але літом чомусь в мене зимою це одна історія. Там дійсно мороз, зміна температур, руки пересихають. Но на літо руки теж пересихають. <laughs> Крем для рук у мене не завжди дає той ефект, який я хочу. І хороші пробувала, і більш дешеві пробувала. Ну, знаєте, так, посередньо, дають якусь зволоженість, да, дають якусь м'якість, але на слідчий день, особливо, якщо миєш посуду, у мене маленька дитина, я часто стираю, застірую руками, чи мию посуду руками, теж приходиться це робити. Руки дуже пересихають, і це некрасиво, особливо кутикула. Знахідка. Беремо крем для рук, будь-який. У мене навіть це не крем для рук, це крем для тіла від марки Нетрохина. Дуже люблю цю марку, особливо по догляду за тілом. Різні у мене були крема, а це просто самий простий, самий дешевий, він коштував буквально два-три євро. Я ставлю його біля мийки, там, де я мию посуду. І от коли помила посуду, взяла цей крем і нанесла на руки. Ну, звичайно, він мене не спасає, мені не вистачає красивої зволоженості, красивого блиску на руках. І що ви робите? Ви додаєте масло. У мене це рицинова олія. Ви можете додати будь-яке масло, яке вам подобається. Арганове масло, мигдальне масло, рицинова олія. Прекрасно працюють. От що, який ефект у нас виходить. Крем, він зволожує, він має здатність все-таки зволожувати шкіру, а масло, воно залишається такою плівкою і цю зволоженість не випускає потім зі шкіри. І виходить дуже красивий ефект, тим більше ручки такі. На другий день вранці я просипаюся, я це роблю часто. Я дуже люблю робити це все після душу, коли тіло ще трошки зволожене. От я нанесла цей крем, нанесла це масло. І вранці, ви знаєте, на протязі цілого дня я відслідковую, що руки просто зволожені, вони прям напітані, аж так от на сонечку, знаєте, аж прям переливаються. Тобто, ну це дуже красивий ефект. Ми ж всі хочемо мати доглянуті руки. І, дівчата, це реально працює, це дуже класна штука. Попробуйте, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам це сподобалося. Однозначно сподобається. І напишіть ваші лайфхаки, як ви правильно доглядаєте за шкірою рук і за шкірою ступнів, особливо влітку. Далі починається тема одягу, весь світлий одяг. Літо, звичайно, нам хочеться одягати світлі рубашки, білі, бежеві, голубого кольору і так далі. І ми наносимо макіяж, навіть якщо наносимо трошечки пудру, чи бронзер, чи навіть коректор десь в якихось місцях. Що відбувається? Він, цей весь макіяж потім відбивається на нашому одязі, особисто у мене. Я вийшла з дому, я нафарбувалася, я виходжу, буквально сідаю в машину, дивлюсь на рубашку, а там уже у мене є оранжеве п'ятно. Як це дратує, правда?
Вас теж це дратує, у вас такі були випадки. Я більше як впевнена, що у вас були такі випадки. І я вам розказую, як зробити так, щоб ваш одяг ніколи не мав п'ятин від макіяжу. Беремо лак для волосся, звичайний лак для волосся. І в ті зони, де у нас, де у нас шкіра, одяг торкається зі шкірою, будемо наносити лак. Дівчата, от зараз в мене на рубашці нанесений цей лак. Я вже зараз знаю, я постирала рубашку, їх погладила і зразу так от запшикую лаком ці місця, для того, щоб потім а, не, в мене не було проблем. Я вранці можу бігти і просто забутися нанести лак. Так, ми його повинні нанести, почекати, щоб він підсохнув. І носимо. І дивіться, я от зараз можу прикладати так. У мене на шиї є, завжди в мене є бронзер, тому що я люблю робити тоненьку шию. Наскільки я вмію це робити, я це роблю. Ну, щось я роблю. Ну, зараз не про це. Зараз про те, що я туди нанесла продукт. От як от торкаюся, і я вам показую, що ця рубашка буде чиста. Ви будете ідеально чиста. Це прекрасно. Я дивилася на, на цей лайфхак давно, ну, чомусь на собі завжди боялася спробувати. Думаю, ну лак на одяг, а потім як це все прекрасно це все працює. Так, і навіть красиво, красивіше стоїть воротничок, він має таку форму, більш таку, знаєте, ну це немає якась якоїсь шкарлупи просто на вашому одязі. Так, трошки якась така твердість є, ну, слухайте, ну да, це не, це не настільки, не, не, не так це неприємно. Так що ваша рубашка, ваш весь одяг світлий на літо може, можете не переживати, він буде чистий, можете спокійно фарбуватись. Ну і останнє, про що я хочу поговорити, це, звичайно, е, дивіться, уже літо. Ми виходимо, одягаємо достатньо короткі шорти, рубашки, футболки, майки. І тіло наше так, воно не підготовлене. Ну, після зими ще має такий, знаєте, біло-синюватий колір. Хтось уже встиг побувати на морі, хтось ще не встиг побувати на морі, а хтось, можливо, і не зможе поїхати в цьому році на море. У мене для вас є рішення. Автобронзуючий крем для тіла. Я показую від марки Сьєн, це іспанська марка, дуже доступна, буквально пару євро коштує ця бутилка, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, так і написано, що це автобронзеадор, тобто це ж автобронзуючий крем, який дуже легкої текстури, ось таке молочко просто, ви його наносите, розподіляється прекрасно, ви його наносите ось так от. Ви вийшли з душа, як це робиться? Ви виходите з душу, витерли тіло полотенцем і просто як звичайний крем на все, от тіло я прям до шиї, лице я намагаюся не наносити, для лиця в мене є інші продукти. І на все тіло я наношу цей автобронзуючий продукт. Я знаю, що від Nivea, від Nivea теж є дуже класний крем, теж з бронзуючими ефектами, і там тільки потрібно дивитися на світлість. Вони бувають темніші, світліші, середні по тону. Ви підберіть для себе. Можливо, на перших порах краще брати більш світлі. Наносите цей крем на все тіло дві-три години, ваша шкіра має легкий бронзовий красивий відтінок. Це просто теж, я не знаю, я кожен рік це роблю. У мене цей крем вже майже він там він закінчується, він вже в мене на дні, це з того року він в мене залишився. Ну, я попробувала, в мене ніяких реакцій немає, красиво лягає.
І красиво виглядає. Тому я продовжую ним користуватися. І давайте я хочу показати ефект. Я нанесла на, на руки, на одну руку нанесла більше, на другу нанесла менше. Я не знаю, чи в камеру це буде видно. На руці нанесла я вчора цей крем, він трошки вже підзми... він змивається, но на одязі він не відбивається. Тобто спокійно можна носити одяг, він не дає п'ятин. І розподіляється дуже рівномірно. Шкіра повністю рівномірна, так знаєте, такий має бронзовий відтінок. А на цій руці я нанесла буквально годину тому цей крем. І трошки вже видно, що він є підзгорілий. І якщо, наприклад, порівняти зі шкірою тіла, отут я не наносила, то подивіться, бачите, який дає ефект. Легкий, рівномірний, красивий, бронзуючий ефект. Ніби ви приїхали з моря, ви доглянута, ваша шкіра, не, ви не, не пере, тобто ви не приїхали червона, ви такий легкий, е, легкий загар, дуже такий аристократичний, знаєте, інтелігентний загар. Красиво відтіняє, отак от лице відтіняє, ну, красивий дає, взагалі ефект дає дуже красивий, доглянутої шкіри. На цьому я буду закінчувати своє відео. Надіюсь, поради ці вам були цікаві, корисні і ви будете їх використовувати. Я би дуже цього хотіла. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, ви пробували, чули ви такі е, трюки, лайфхаки, як їх зараз по-модному називають. Чи ви щось пробували і як це на вас спрацювало? А на сьогодні це все. До скорої зустрічі!